Друзі, вітаю! Бажаю миру та здоров'я. З вами, як завжди, Lime Light. Сьогодні будемо пробувати тестувати ще одну позицію продукції від ATOM Professional. Це ось такий от засіб для чорніння зовнішнього пластику та гуми. Ось, дивіться. Два в одному. Отакий от продукт. Вирішив почорнити покришки, бо вже мають не дуже привабливий вигляд. Так що будемо зараз використовувати цей даний засіб для чорніння пластику та гуми. Він вже готовий до використання, тож його розбавляти не потрібно. Як зазначає сам виробник на етикетці і на інструкції по застосуванню даного засобу. Ну, тож поїхали чорнити наші покришки автомобіля, але спочатку ми їх добре, ретельно вимиємо. Маємо ось таку брудну покришку і не сильно привабливу автомобільну, яку зараз будемо мити і чорнити в подальшому. Дані покришки вже підсохли після того, як ми їх помили від пилу, від бруду. І тепер будемо чорнити, наносити от даний засіб для чорніння зовнішнього пластику та гуми, який вже готовий до використання. Тут це два в одному від виробника ATOM Professional. Даною губкою зараз будемо наносити на покришки. Засіб для чорніння гуми та зовнішнього пластику на силіконовій основі 2 в одному. Перед використанням збовтуємо, наносимо на суху та чисту поверхню. Цей засіб вже готовий до використання, тож з водою не змішуємо, не розбавляємо його нічим. Наносимо на поверхню шини або бризкаємо, якщо є тригер. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні шини. Ну, якщо є залишок, можна витерти, підтерти серветкою.
Ну, я думаю, вам видно кордон, де нанесено, де не нанесено дану продукцію. І продовжуємо далі по всій поверхні покришки. От ще залишився маленький кордон такий. Чекаємо повного висихання. І, як бачите, ефект очевидний. На даному кадрі шина, тобто гума, ще без чорніння. А ось там, де ми використали даний чорнитель, ну, як бачите, різниця дуже помітна. І от дивіться, вже оброблена, висохла гума, то, ну, як бачите, покришки виглядають як нові. Окрім того, цей даний засіб для чорніння відштовхує воду та бруд. Ну і таким чином продовжує життя гумі. Тож, друзі, висновки робіть самі, заходьте на сайт, вибирайте автокосметику, автохімію від ATOM Professional. Отже, друзі, підводимо підсумки по даному сьогоднішньому чорнінню покришок. От такий от маємо результат. Думаю, ви вже побачили з початку відео, який вигляд мали дані покришки. Ну, в особистості оця от дана покришка. От такий от вигляд має вона зараз. О, от, в принципі, як бачите, протектор, оце от така вся поверхня була покришки. Ну, як бачите, отакий от тепер вигляд вона має на зараз. Ну і так, такий вигляд мають покришки всі чотири на даному автомобілі. До речі, дякую власнику автомобіля за наданий автомобіль для даного тесту автокосметики, автохімії від ATOM Professional. Сьогодні, нагадаю, у нас був засіб чорніння зовнішнього пластику та гуми. І, до речі, цей даний засіб, він готовий до використання, його не потрібно нічим розбавляти.
Де купити, вибрати дану автохімію, автокосметику, посилання на сайт буде під відео в описі і ось в даному місці також. Тож, друзі, дякую всім за перегляд даного відео. Підписуйтеся, хто не підписався на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Заходьте на сайт, вибирайте ту автокосметику, яка вам подобається. Я вам скажу, Lime Light рекомендує виробника ATOM Professional і даний засіб для чорніння покришок та пластику і гумових поверхонь автомобіля. Дякую вам всім за перегляд. До наступних відео, до наступних тестів. На все добре вам всім.